А, тож, де ви шукаєте інформацію про події в Україні і в місті Павлограді?
Е, е, Шукаю інформацію тільки в, в телебаченні і в телефоні, і також по Павлоградському телебаченню, теж на нашому двадцять дев'ятому каналу, ну, як у кого по-разному.
А чи довіряєте ви коментарям в інтернеті?
Ну, там коментарі бувають різні, там треба просто дивитися і де що вважаєш правильно, то воно, мабуть, так. А так, звісно, ну, теж дивлюся, слухаю.
Е, Що ви зробите, якщо до вас прийде людина, яка представиться соціальним працівником і попросить е, пройти до вас в квартиру?
Я її не допущу і не відкрию навіть двері.
Е, Чи чули ви, що у зв'язку з проведенням грошової реформи треба замінити старі купюри на нові?
Я не чула такого.
Е, Чи чули ви щось про діпфейки? І що це таке, якщо чули?
Ні, я такого не знаю. <laughs> Це, це не для мене.
Е, Чи перевіряєте ви інформацію у двох і більше джерелах?
Ну, як, пе- ну, дивлюся, пере, ну, дивлюся, а там перевіряти, це, щоб знати, які інформації точні, які не точні. Дивлюся і, <laughs> і, і, і дивлюся і дивлюся просто.
А знаєте ви, що таке ботоферми і навіщо вони потрібні? Дуже вам дякуємо.
Пропаганда Р Ф, спрямована на старше покоління, використовує кілька стратегій, зокрема дезінформацію та емоційний вплив через соціальні медіа й телебачення. Основна мета – підірвати довіру до української влади, створюючи ностальгію за радянським минулим і страх перед майбутнім. Пропаганда часто використовує теми економічної нестабільності та соціальної несправедливості, щоб маніпулювати суспільною думкою серед пенсіонерів, які є вразливішими до таких повідомлень. Тому завдання номер один – вчитися інформаційній гігієні. Старше покоління часто ведеться на клікбейт, крикливий заголовок. Терміново, шок, знаки оклику, знаки запитання – це одна з ознак того, що перед вами фейк. Фактчекінг – наше все. Тим більше часто до правди докопатися дуже легко, не треба й лопата. Просто візьміть собі за звичку перевіряти інформацію. Ви це можете зробити на сторінках Центру протидії дезінформації. Щодо дипфейку, то з його допомогою доволі легко ввести в оману людей, особливо тих, які не проінформовані. Простими словами, дипфейк – це технологія, яка використовує штучний інтелект для створення фальшивих відео або аудіо, що виглядають як справжні. Наприклад, можна створити відео, де людина говорить те, чого насправді не казала. Розрізняйте правду від вигадки і не ведіться на ворожі провокації. Навіть якщо їх розказала кума двоюрідного дядька, син якого служить в Зе Ес У.